Ну що, опять переходимо до дегустації. Сьогодні будемо дегустувати шайбу. Шайба здорова. М, Одна теж із топових продаж. Це шайба. М, В принципі, дуже хорошо йде, м, дуже можна нею наїстися, з другої сторони відкрилася вона. Е, Що у нас в шайбі тут є? У нас тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Така от булка. Здорова. Зверху семечка. Відкриваємо булку. Котлета. Соус, сир. Так як булка здорова, сир не сильно великий. Ну, все по грамам. Потім іде морковка по-корейськи і е, соус. Е, шайба ніколи не була е, ні сухою, ні все, все як положено. В шайбі все як положено, все класно. Е, в шайбі е, такий чесночний м, запах этого е, м, соуса. Ну, как бы, изменили, дуже изменили шайбу, изменили в этом. Ну, будемо пробувати. Сейчас буду. Давно, кстати, шайбу не їв і буду дегустировать. Угу. Ну, здорово, в рот не влазить, кстати. М. В принципі, виглядає так. Надкусим. Класно. Дійсно, шайба бомба. І одна із топових позицій. Що, що наїдаєшся, що чувствуєш все. Бомба. І все це ми запиваємо сім ір. Ір. Сім штук. Жена, не думай, що я десь гуляю. Е, ір сім. Це напиток. Компанія Express Foods. В описании номер мій телефона. Дзвониш сьогодні. Наша продукція уже завтра у вас лежить на прилавку вашій торговій точці. Всім хорошого дня!